Доброго дня, друзі! Я в темі здорового харчування вже давно і дуже хотіла поділитися своїми знаннями для того, щоб ви могли зрозуміти, що харчуванням можна впливати на своє і здоров'я, і зовнішній вид, і мати здорові навички, кожного дня годувати свою сім'ю. І чим краще ви будете в цій темі, тим менше ви будете витрачати грошей на докторів, на ліки, і ми можемо змінити якість свого життя. І харчування має декілька функцій. Одна з них – це енергетична. І ви знаєте, як виглядає і як відчуває себе людина, яка голодна, і яка поїла, але поїла е, якісь корисні речі або фастфуд, це теж різне. Ми про це будемо казати на марафоні, але функція енергетична обов'язково. Також будівельна, тому що ми складаємося з білків, жирів, вуглеводів, да, і необхідно цими продуктами їх балансувати і знати, скільки треба, щоб або худнути, да, хто хоче скинути вагу, або, може, хтось хоче набрати вагу. І треба розуміти, з чого це складається. Третя – це імуни-, підтримка імунітету, а також ферментативна – це гормони і те, що прискорює наш метаболізм і робить обмін речовин. Говорячи про харчування, неможливо не сказати про калорійність, є такий критерій. І кожні сто грам продуктів при зжиганні вони мають, виробляють якусь енергію. І наш організм, коли переробляє якісь продукти, він також получає енергію. І оця, кожен, кожен продукт є таблиці, в яких пишеться, що, наприклад, банан там це дев'яносто п'ять калорій, а сто грам грудки це сто шістдесят калорій. І це можна рахувати, можна піддивлятися в таблиці і розуміти, скільки калорій вам потрібно. Але ж скільки їх потрібно, є така для кожної людини базова калорійність, для того, щоб ми могли навіть в стані спокою, лежачи на дивані і нічого не обслуговувати свій організм. І ми порахуємо це по формулам, які я зараз покажу. Напишу. Середній рівень калоражу для людини там сімдесят-вісімдесят кілограмів, це дуже приблизні цифри, від двох до двохсот, дві тисячі чотириста калорій. Жінки і чоловіки мають різні, і треба індивідуально все рахувати, але от, щоб ви розуміли, скільки приблизно, там ще є коефіцієнт активності, наскільки, якщо людина спортсмен сім разів тренується, а хтось просто сидить біля комп'ютера, да, і нажимає клавіші, там є мозкова діяльність, але він все одно менше витрачає калорії, ніж людина, яка працює фізично. І золоте правило, щоб вам бути здоровим, це Їсти стільки, щоб організм себе відчував здорово. А друге, якщо ви хочете схуднути, то треба їсти менше, ніж вам потрібно, ніж база. І цей дефіцит може бути десять-п'ятнадцять процентів, не більше, щоб собі не нашкодити. Тому, якщо людина говорить про дієти і може там три-п'ять днів витримати, то організм просто е, починає запасати. І коли ви е, сходите з дієти, то ви ще набираєте, е, знаєте, ще більше, тому що апетит не знаєте, як вговтати. Тому я рекомендую спокійно виробляти привички на кожен день, підбирати собі здорові, здорові продукти і балансувати, і рахувати калорії. І ми тільки почали, а вже хтось скаже, що це досить складно підбирати і балансувати собі продукти, і рахувати калорії. Тому для тих, хто не хоче цим займатися, вже все пораховано і е, збалансовано. В мене є е, такий коктейль, в якому сімдесят одна калорія. Уявляєте, якщо вам треба всього дві тисячі чотириста на цілий день, а у вас сімдесят одна калорія, то ви можете їсти декілька разів, перекусувати або харчуватися цим коктейлем і зменшувати свій калораж. А також він має жири, білки, углеводи, клітчатку, яка залишає вас роботоспособним і не робить тих дефіцитів корисних речовин для того, щоб організм відчував, відчував це і ви вгамовуєте своє почуття голоду. Волшебний продукт, рекомендую.